Американці, схоже, вирішили випустити свою важку артилерію. Ну, хоча це схоже більше на комікс, я маю на увазі зараз коментар Ліндсі Грема американському телеканалу, де він говорить про те, який же їхній буде тиск на Путіна, якщо Путін не погодиться на припинення війни. Ну, таке враження, що ми знову живемо десь в квітні місяці цього року, бо вже таке було і неодноразово. Сенатор-республіканець Ліндсі Грем говорить наступне. Ми продовжуємо взаємодіяти з Росією, ми продовжуємо взаємодіяти, намагаючись схилити Путіна до мирних переговорів, але він відкидає усі наші зусилля. І він заявив, що якщо Путін вийде із переговорів, то потрібно передати Україні ракети «Томагавк». Так, знову передати Україні ці ракети. І каже наступне. Якщо Путін скаже ні, нам потрібно кардинально змінити гру, включаючи надання Україні і ракет «Томагавк», щоб знищити заводи з виробництва дронів і ракет, які є в Росії. Я б пішов ва-банк, якщо Путін скаже ні. Ну це він пішов би ва-банк, а Трамп, звісно, цього робити не буде. Також Грем заявив, на які дії Трампа він сподівається у разі відмови Путіна від угоди. Він дуже сподівається, що Трамп підпише законопроект Ліндсі Грема та майже інших 85 співавторів цього законопроекту, який передбачає мита проти країн, таких як Китай, які закуповують у Росії нафту. Це вже було, але це не працює, ми добре знаємо. Також він закликає визнати Росію державою спонсором тероризму за викрадення 20 тисяч українських дітей. Гарна приваблива заява, але що вам не дало це зробити з 22-го року? Ми тоді вже неодноразово підіймали питання про те, що Росію треба визнати такою країною, але ні Джозеф Байден, ні Дональд Трамп навіть пальцем не поворухнули в цьому напрямку. Тому заяви Ліндсі Грема розцінюю як несерйозні, хоча звучать політично дуже привабливо. І найголовніше, каже він, почати вилучати судна, що перевозять санкційну російську нафту, так само, як ми це робимо у Венесуелі. Дійсно, у Венесуелі вони роблять це дуже вправно, тому що Венесуела маленька країна, її завоювати легко, а от проти Росії вони бояться такі кроки вчиняти, так само, як європейці. Пане Іване, в мене тут таке запитання до вас. Я погоджуюсь з вами, що Ліндсі Грем там, можливо, зараз грає в якусь там свою політичну гру, але ну, виглядає це, чесно кажучи, якось нереально. Томагавки в Україні, плюс ще він говорить про мита 500%, які ніхто ніколи не введе, як я вважаю, і не ведуть. Ми про це говорили з вами тисячу разів. А чи почутий буде Ліндсі Грем Дональдом Трампом? Які засоби впливу може застосувати Трамп економічні проти Путіна? Я не говорю зараз про ракети «Томагавки», я хотів би, щоб ви нам сказали саме в частині саме економічних питань. Якщо він не погодиться припиняти війну, коли це може статися? Ну і ця вся загадкова історія з санкціями проти Лукойлу, де вони?
Ну, безумовно, що якось санкції нібито є, і нібито нема, тобто такі собі санкції Шрёдінгера, як люблять порівнювати з котом Шрёдінгера. Тобто виходить так, що певні кроки США роблять, а далі вони самі ж відступають від цих кроків, але знову ж таки, за 4 роки повномасштабної війни і санкційного тиску на Росію, я вже іноді навіть звикаю до того, що запровадження будь-яких санкцій не значить, що ці санкції довго проіснують, адже їх почнуть коригувати. Я думаю, такий для мене був дуже чіткий приклад, це санкції щодо Калінінградської області, коли спочатку казали, що все, не можна туди постачати підсанкційну для Росії продукцію, а потім сказали, ви знаєте, а давайте, що не можна автомобільними шляхами, а залізницею можна. Тобто, якби так можна чи не можна? В мене питання, тому що якщо ви говорите, що залізницею можна, автівками не можна, ну це ж не санкції, це напівсанкції в кращому випадку. Тому і США також, вони з однієї сторони щось роблять, з іншої сторони постійно хочуть домовлятись, постійно шукають для себе вигоду у співпраці з Росією, це велика проблема. І тут, поки ще нема цих виборів, для України, на жаль, треба пережити щонайменше півроку. А ці для того, щоб вистояти, а далі, чим ближче до виборів, тим більша вірогідність буде того, що Конгрес США саме для порятунку себе забере у Трампа так звані додаткові повноваження, викликані надзвичайним станом в економіці США. Саме це дає Трампу ці можливості. І неодноразово конгресмени США вони казали від республіканської партії, що, в принципі, вони готові будуть забрати у Трампа ці повноваження, якщо будуть вважати, що Америка рухається на вірному напрямку. Якщо таке відчуття буде посилюватись, а вибори близько, то саме для самозбереження я не виключаю, що ми отримаємо всередині року оце рішення щодо скасування надзвичайного стану в економіці США, а далі Конгрес буде поступово на себе все більше перебирати повноваження Трампа. І це для України вікно можливостей, коли Трамп вже не буде настільки впливовим, і, відповідно, будуть певні люди в його оточенні, особливо ті, що в Держдепі працюють, Марко Рубіо та інші, бути більш сміливішими, адже вони не будуть відчувати такої вже залежності від Дональда Трампа, яка у них є зараз. Ну тут подивимось, тобто світ дуже бурхливий, і навіть певні, здавалось би, успіхи Віткоффа і Кушнера на треті відносин з Росією, вони можуть миттєво зникнути, якщо, наприклад, США все ж таки збагнуть, що не зможуть вони заробити ті грошей, про які їм Росія розповідала, через які вони йдуть на контакти з Росією, і коли це зрозуміють, Ну тоді все ж таки і зменшиться вплив цієї групи, яка проросійська, і відповідно зросте вплив групи Рубіо, що безумовно буде для України цікаво, адже це люди, які все ж таки будуть більш класично орієнтовані з точки зору поглядів республіканської партії.
Ну так, пане Іване, це перспектива десь на півроку найближчі, але в мене, знаєте, відразу постає питання, якщо навіть Конгрес зможе в перспективі ухвалити оцей самий законопроект Ліндсі Грема, умовно в червні місяці, ми моделюємо ситуацію, війна не закінчується, вибори в США активізуються, виборчі кампанії активізуються, але ж цей закон має підписати президент США Дональд Трамп.
А ось тут цікавий момент. Безумовно, Трамп може його не захотіти підписати. Але тут я ось зараз в контексті мирних перемовин в Україні завжди нагадую, що в 2017 році, коли Трамп був на першому терміні, він підписав закон, згідно з яким США ніколи не визнають будь-яку з території України, окупованих Росією з 2014 року. Тобто ці мирні перемовини, на які дивиться весь світ, вони відбуваються на, як на мене, антиправовій основі. Тобто, якщо вчитатись в те, що там написано, це порушення насамперед внутрішнього американського законодавства. Чи готові США зараз йти на це порушення? І це не просто закони колись підписані, це закони, підписані Дональдом Трампом. Чому він їх підписав? Тому що він розумів тоді, що не слід сваритись з Конгресом. А зараз, якщо у Конгресу, особливо у республіканців, які будуть відчувати, що вони втрачають свої позиції через Трампа, будуть такі самі проблеми щодо гіпотетичної можливості непереобрання на наступних виборах, то з великою ймовірністю вони також будуть тиснути на Трампа, що давай підписуй, бо інакше по юридичним процедурам не підпис Трампа — це означає вето, а вето означає перспективу подолання вето. Американське, як будь-яке інше законодавство, воно передбачає дії у разі непідписання президентом, тобто ветування, як подолати це вето. І я не думаю, що Трампу буде приємно, якщо Конгрес США візьме і подолає його вето. Адже це буде прямий сигнал, що він не контролює необхідну кількість представників Конгресу США в обох палатах, адже треба голосування в двох палатах для подолання вето президента. І якщо вето буде подолано, це буде, ну, окрім того, що це неприємно Трампу буде, по-друге, це буде обережний натяк на те, що може ж бути і третій імпічмент.
Давайте не забувати, що у Трампа вже два було, один з яких через Україну. Ось як би не наразитись на третій імпічмент, знову ж таки через Україну, який може мати фатальні наслідки. Чому? Тому що республіканська партія буде оцінювати ризики для себе. Якщо самозбереження їх при владі буде вимагати імпічменту Трампа, я більш ніж впевнений, що на це підуть. Елементарно, тому що завжди хочеться рятувати себе, і зараз вже трошки забулося, коли в квітні Трамп підвищував мита, був наприкінці квітня виступ одного з сенаторів від республіканської партії, який сказав, що в історії Сполучених Штатів Америки було два випадки, коли робились дії, подібні до дій Трампа, і вони обидві робились президентом-республіканцем, і наслідком було те, що протягом тривалого періоду часу республіканська партія не могла одночасно контролювати посаду президента, Палату представників і Сенат. Тобто десь щось один з трьох або два з трьох не були під їх контролем, або навіть три з трьох. І тому це буде підґрунтя для цих представників республіканської партії сказати, що вони готові будуть на імпічмент свого ж президента для того, щоб мати перспективи на майбутнє і не мати ситуації, коли протягом дуже тривалого періоду часу у них не буде успіхів на внутрішніх виборах суто через те, що буде оця негативна історія, пов'язана з Трампом. Тому з приводу непідпису Трампа також йому слід думати, наскільки він впевнений, що не буде подолання його вето. Якщо це вето дійсно подолають, то, можливо, краще підписати, а не наражатись на оці неприємності, які, повторюсь, можуть матеріалізуватися третій для нього імпічмент.
Сполучені Штати мають передати Україні ракети «Томагавк», якщо Путін відмовиться від мирної угоди. Таку гучну заяву зробив сенатор-республіканець Ліндсі Грем. Ну і він вважає, що в разі відмови від переговорів з Україною з боку російського диктатора Путіна, Трамп має ще й захопити кораблі з російською нафтою. Ну, бо ж, каже, не перший день Сполучені Штати зараз захоплюють підсанкційні кораблі з нафтою з Венесуели, то чому не можна так зробити із кораблями, які везуть російську нафту? Ну і крім того, Грем закликав очільника Білого дому підтримати законопроект про введення тарифів на купівлю російських енергоресурсів і визнати Росію державою-спонсором тероризму. Ось цю історію про санкції чи то про тарифи проти тих, хто продовжує торгувати з Росією, ми чуємо і говоримо дуже багато. Наскільки реально, що зараз, після цих слів Грема, щось почне відбуватися в цьому напрямку?
Взагалі не бачу перспективи того, що розповідає Грем. Не буде ні додаткових мит, не буде ракет «Томагавк», не буде захоплень суден, ну і тим паче не буде визнання Росії країною-спонсором тероризму. Ми мали більші шанси визнати Росію країною-спонсором тероризму ще за часів Джозефа Байдена, але тоді, ну, це питання навіть з місця не зрушували. І Держдеп США, і сам Байден говорили, ну, конкретно ні. Це розглядатися не буде. Враховуючи, що прихильність Трампа до Росії, ну, вона очевидніша, ніж у Байдена, ну, про які взагалі там рішення стосовно посилення санкційного тиску по відношенню до Росії можемо говорити. Тим паче, ну, я не забуваю те, що Трамп продовжив санкції проти Росії, всі, які були після того, як прийшов в овальний кабінет вдруге, але інших санкцій, якихось потужних, він не застосовує, в принципі, по відношенню до Росії, навіть проти окремих компаній їх знімає. Заява Ліндсі Грема – це швидше така, знову, гучна передвиборча декларація, оскільки і республіканці, і демократи потрошку готуються до виборів. На рахунок законопроекту про мита Трамп чітко дав зрозуміти: у мене поки що достатньо повноважень для того, щоб мені самому їх ухвалювати. Історія з ухваленням мит проти Індії показала не надто високу ефективність цієї всієї процедури, і це суттєво не знизило постачання російської нафти до Індії, хоча там експерти, колеги мої, які займаються саме питаннями <clears throat> енергетичними, стверджують, що там є певне падіння, але це не суттєво. Так, зараз ситуація на нафтовому ринку загалом у світі призвела до того, що Росія вимушена опускати ціну на нафту, але не лише тому, що там є санкції проти Індії, мита щодо Індії, а в тому числі, і я вважаю, в першу чергу через збільшення видобутку країнами ОПЕК+ нафти і кризи, яка, в принципі, зараз є частково на цьому ринку. Ну і знову ж таки, треба зважати, що Саудівська Аравія дуже, ну, вдало зараз регулює цей процес і намагається витіснити конкурентів з ринку. Вони цю політику проводять доволі послідовно, і це не варто забувати. Ну, на рахунок томагавк, ну, ми ж знаємо, що, ну, Трамп і не збирався їх передавати. Я розумію, що зараз мені можуть закинути, що це Путін тоді повтручався у рішення Трампа, аби він нам їх передав. Ніколи Трамп не говорив однозначно, що він дасть Україні <clears throat> ракети «Томагавк». Навіть якщо б умовно він їх нам передав, то це без права використання по території Росії. Для чого? Щоб вони у нас лежали, джавеліни так уже він нам продавав. Та й томагавки передавати не буде, а лише продавати. Тому, друзі, я пропоную там Ліндсі Грема перегорнути і рухатися далі. Не в плані там вашого ефірного зараз часу, а в питанні, ну, обговорень. Ну, Ліндсі Грем, на жаль, він сьогодні не стане ніяким там, чому, на жаль, заяви привабливі, не стане ніяким рушійним процесом зміни політики Трампа по відношенню до Росії.